Маленький мук адаптовано для вивчення англійської мови У давні давні часи, long-long ago, у далекій країні, in a faraway land, Жив, був, there lived, хлопчик на ім'я Мук, a boy named Мак. Мук був дуже маленьким. Мак very small, і мав кумедний вигляд and had a funny appearance. Його голова, his head, була великою, was big. А тіло, his body, крихітним, was tiny. Через це, because of this, діти, children, часто з нього сміялися. Often laughed at him. Він жив із своїм батьком, he lived with his father, суворим і похмурим чоловіком a strict and gloomy man. Мук дуже хотів, щоб його любили. Мук really wanted to be loved. Але батько, but his father, завжди був незадоволений, was always dissatisfied. Одного дня, one day, коли Мук був ще маленьким, when Мак was still small, його батько помер, his father died. Мук залишився сам, Мак was left alone. У нього не було друзів, he had no friends. І він не знав, що робити. And he didn't know what to do. Я мушу знайти своє щастя. I must find my happiness, сказав мук. Мук вирушив у дорогу. Мак set off on his journey. Він ішов довго. He walked for a long time і дуже втомився. And got very tired. Одного дня, one day, коли сонце, when the sun вже почало сідати, was starting to set. Він побачив великий будинок. He saw a big house. Може, тут мені дадуть їсти? Maybe they will give me food here. Подумав мук, Thought Мак. Він постукав у двері, he knocked on the door, і їх відчинила стара жінка, and an old woman opened them. Вона мала добрі очі, she had kind eyes, і запитала and asked, «Що тобі потрібно, хлопчику? What do you need, little boy? Я самотній і голодний». I am lonely and hungry. Відповів мук, Енсердмак. Будь ласка, дозвольте мені працювати на вас. Please, let me work for you. Стара жінка посміхнулася. The old woman smiled. Добре. Ти можеш залишитися? All right, you can stay. Але робота тут не легка. is not easy. Мук радо погодився. Мак gladly agreed. Йому дали чистий одяг. They gave him clean clothes. І смачну вечерю. And a delicious dinner. Вранці in the morning стара жінка сказала. The old woman said. Ти будеш доглядати моїх котів і собак. You will take care of my cats and dogs. Мук почав працювати. Мак started working. Він годував тварин, He fed the animals. прибирав у будинку, cleaned the house і носив воду and carried water. Але він помітив одну дивну річ, But he noticed one strange thing. Стара жінка мала таємну кімнату. The old woman had a secret room. Мук був дуже допитливим. Мак was very curious. Він часто дивився на таємну кімнату. He often looked at the secret room і думав and thought Що ж там усередині? What is inside there? Одного дня. one day, коли стара жінка When the Old Woman вийшла з дому, left the house, Він вирішив зазирнути всередину. He decided to peek inside. Він обережно відкрив двері. He carefully opened the door. І побачив дивні речі. And saw strange things. На полицях, on the shelves стояли старовинні книги. There were ancient books, чарівні пляшечки, magic bottles. А в кутку and in the corner лежали старі капці. Lay old slippers і тонка паличка and a thin stick. Навіщо старі ці капці? Why does the old woman need these slippers? Подумав Мук, thought Мак. Він вирішив приміряти їх. He decided to try them on. Як тільки він ступив у капці, as soon as he stepped into the slippers, вони самі понесли його вперед. They carried him forward by themselves. Ого, це чарівні капці. Вау, wow, are magic сліпперс! вигукнув мук, exclaimed Мак. Він зробив крок. He took a step. і раптом підстрибнув високо в повітря, and suddenly jumped high into the air. Я можу бігати швидше за вітер. I can run faster than the wind, радісно подумав мук, thought Мак happily. Але це ще не все. But that was not all. Він підняв чарівну паличку. He picked up the magic stick і відчув, що вона особлива, and felt that it was special. Раптом він почув кроки. Suddenly he heard footsteps. Стара жінка поверталася додому. The old woman was coming back home. Мук швидко зняв чарівні капці. Мак quickly took off the magic slippers. І поклав паличку на місце and put the stick back in its place. Він ледве встиг, He barely had time вибігти з кімнати, to run out of the room. Як двері відчинилися, when the door opened. Стара жінка повернулася. The old woman had returned. Вона глянула на нього підозріло. she looked at him suspiciously, і запитала and asked, Ти куди ходив? Where did you go? Я просто прибирав, I was just cleaning. Відповів мук, answered Мак, намагаючись виглядати спокійно, trying to look calm. Стара нічого не сказала. The old woman said nothing, але пильно подивилася на двері таємної кімнати but carefully looked at the door of the secret room. Увечері, in the evening, коли всі заснули, when everyone had fallen asleep, Мук знову прокрався до кімнати. Мак sneaked into the room again. Він швидко взув чарівні капці. He quickly put on the magic slippers. Узяв паличку, took the stick, і вирішив тікати, and decided to escape. Тепер я знайду своє щастя. Now I will find my happiness. Сказав він сам собі. He said to himself. Як тільки він вийшов з дому, as soon as he left the house, капці понесли його вперед. The slippers carried him forward. Так швидко, so fast, що він ледь не впав, that he almost fell. Мук біг, мак ран, Всю ніч all night. І коли настав ранок, and when morning came, він опинився біля великого міста. He found himself near a big city. Тут я обов'язково стану щасливим. Here I will definitely become happy, подумав він, Thought he. Мук увійшов у місто. Мак entered the city. Воно було велике і шумне. It was big and noisy. На вулицях, on the streets, було багато людей. There were many people, які поспішали у своїх справах, who were hurrying about their business. Але ніхто не звертав уваги на мука. But no one paid attention to Mac. Як же мені знайти роботу? Як я можу знайти роботу? Замислився він. He wondered. Раптом він побачив групу хлопців. Suddenly he saw a group of boys, які грали у м'яч, who were playing with a ball. Гей, малий! Hey, little one!» гукнув один із них, One of them called out. Хочеш зіграти з нами? Do you want to play with us? Мук зрадів. Мак was happy. Він ще ніколи не грав з іншими дітьми. He had never played with other children before. Він приєднався до гри, he joined the game, але хлопці швидко помітили, but the boys quickly noticed, що він бігає надто швидко, that he runs too fast. Як ти це робиш? Як ви робите це? запитав один хлопчик, asked one boy. Це секрет! It's a secret! засміявся Мук. Мак laughed. Але коли гра закінчилася, but when the game was over, хлопці почали насміхатися з його маленького зросту. The boys started making fun of his small height. Ага, який ти крихітний. Ха -ха, you are so tiny!» Муку стало сумно. Мак фелт sad. І він швидко пішов геть. And he quickly Walked Away, Я маю довести всім. I have to prove to everyone, Shunavich Malenka Ludina, that even a small person, може стати великою, can become great, подумав він, thought he. І раптом він почув, and suddenly he heard, що в місті шукають бігуна, that the city was looking for a royal runner. Мог почув як люди на ринку, Mark heard people at the market. Говорили про короля talking about the king. Наш король шукає найшвидшого бігуна. Наш король шукає найшвидшого бігуну, сказав один чоловік, Said one man. Той, хто переможе, the one who wins, отримає роботу у палаці. We'll get a job in the palace. І велике багатство and great wealth. Мук широко усміхнувся. Макс смайлд видли. Це мій шанс. This is my chance. Сказав він собі, He said to himself. Він пішов до королівського палацу. He went to the royal palace і сказав охоронцям and told the guards. «Я хочу взяти участь у змаганні. I want to take part in the competition. Охоронці засміялися. The guards laughed. Ти такий маленький? You so small, спитав один із них, asked one of them. Дайте мені шанс, give me a chance, впевнено відповів Мук. Мак answered confidently. Король, the king, дозволив йому брати участь, allowed him to participate. Наступного дня, the next day, всі найшвидші бігуни, all the fastest runners, міста зібралися на площі, gathered in the square. Сигнал пролунав, the signal sounded, і бігуни рвонули вперед, and the runners rushed forward. Але мук одразу надів чарівні капці. but Батмак immediately put on his magic slippers. Ого, він летить, як вітер. Вау, wow, like the wind!» закричали люди. Shouted the people!» Муко бігнав усіх. Мак overtook everyone. і першим перетнув фінішну лінію and crossed the finish line first. Неймовірно, Кія Incredible!» вигукнув король. Exclaimed the king. Він підійшов до мука. He approached Mak, і сказав: and said, Ти будеш моїм головним бігуном. You will be my chief runner. Мук був щасливий. Мак was happy. Він нарешті знайшов роботу. He had finally found a job. У королівському палаці, in the Royal Palace. Мук почав працювати у палаці. Мак the palace. Він приносив королю листи. He brought letters to the king. Передавав накази, delivered orders. А іноді навіть приносив фрукти з ринку. And sometimes brought fruit from the market. Яка у мене важлива робота? What an important job I have. Радів мук. Mark was happy. Але придворні but the courtiers, почали заздрити йому. Started to envy him. Як цей маленький хлопчик, how can this little boy отримав таку добру посаду, Get such a good position? вони вирішили з'ясувати його секрет. They decided to find out his secret. Одного дня. One day двоє придворних, two courtiers, запросили мука на вечерю. Invited Mark to dinner. Ти такий швидкий. You are so fast, сказали вони. They said. У тебе, мабуть, чарівна їжа. You must have magic food? Ні, просто хороші черевики. No, just good shoes. випадково сказав мук. Мак said. Придворні переглянулися. The courtiers exchanged glances. Вночі, at night, вони пробралися до його кімнати. They sneaked into his room. І вкрали чарівні капці and stole the magic slippers. Наступного ранку. The next morning. Король дав муку важливе доручення. The king gave Mak an important task. Віднеси мій лист у сусіднє місто. Take my letter to the neighboring city. Мук надів звичайні капці. Мак put on ordinary слипс. І побіг. And started running. Але він біг дуже повільно. But he ran very slowly. Чому ти такий повільний? Why are you so slow? здивувався король. The king was surprised. Придворні почали сміятися. The courtiers started laughing. Він не чарівний бігун. He is not a magic runner. Він обманщик. He is a fraud. Король розлютився. The king got angry. Заберіть у нього все. Take everything from him. Охоронці відібрали в мука його новий одяг. The guards took away мак'с new clothes і вигнали його з палацу and threw him out of the palace. Мук залишився ні з чим. Мак with nothing. Мук ішов по дорозі. Мак walked along the road, сумний і голодний, sad and hungry. У мене більше нічого немає. I have nothing left. зітхнув він. He але раптом, but suddenly, він згадав про чарівну паличку. He remembered the magic stick. Вона допоможе мені знайти скарби. It will help me find treasures, сказав він сам собі. He said to himself. Мук взяв паличку. Мак тук the стик і почав водити нею по землі and started moving it over the ground. Якщо тут є золото. If there is gold here, нехай паличка обернеться. Let the stick turn around. Через кілька хвилин, after a few minutes, паличка почала крутитися. The stick started spinning. Ось воно. Here it is. вигукнув мук, мак ексклеймд. Він почав копати. He started digging. І знайшов великий горщик із золотом and found a big pot of gold. Тепер я знову багатий. Now I am rich again. Радів він. He rejoiced. Мук. Вирішив повернутися в місто. Мак decided to return to the city. Але він не хотів просто жити у розкоші. But he didn't just want to live in luxury. Я маю покарати тих. I have to punish those хто зі мною так погано вчинив. «Who treated me so badly?» – підумав він, he thought. Мук повернувся до міста. Мак returned to the city. Але цього разу, but this time, він вирішив діяти розумно. He decided to act wisely. Я повинен провчити короля і придворних. I must teach the king and courtiers a lesson, подумав він, he thought. Він купив новий одяг. He bought new clothes. І прикинувся купцем, and pretended to be a merchant. У мене є чарівні фрукти. I have magic fruits. Оголосив він на ринку. He announced at the market. Вони зроблять вас красивішими та розумнішими. They will make you more beautiful and smarter. Чутки швидко дійшли до палацу. Rumors quickly reached the palace. Король і придворні захотіли скуштувати фрукти. The king and courtiers wanted to taste the fruits. Принесіть мені їх негайно. Bring them to me immediately!» – наказав король, Ordered the king. Мук спеціально вибрав особливі плоди. Мак specially chose particular fruits. Ці фрукти зроблять вас ще величнішими. These fruits will make you even more majestic. Сказав він. «He said, Король і придворні з'їли їх. The king and courtiers ate them. Але раптом, but suddenly, О, ні! Що сталося? О, oh, no, what happened? Всі їхні носи і вуха виросли. All their noses and ears grew у кілька разів, several times bigger. Король у розпачі подивився у дзеркало. The king looked in the mirror in despair. Це жахливо. This is terrible. закричав він. He shouted, «Лови цього купця. Catch this merchant. закричали придворні. The courtiers shouted. Але мук спокійно сказав Батмак calmly said, Я поверну вам нормальний вигляд. I will return your normal appearance, Якщо ви повернете мені мої чарівні капці. If you give me back my magic slippers». Король одразу погодився. The king immediately agreed. Повертайте йому капці. Give him back the slippers. Коли мук отримав свої чарівні речі, when Mac got his magic items back, Він дав королю звичайні фрукти. He gave the king ordinary fruits. Нос і вуха короля та знову стали нормальними. The kings and courtiers noses and ears became normal again. Але щойно мук отримав усе, що належало йому. as as soon as Mark got back what belonged to him, Він голосно сказав He loudly said, Тепер я прощаюся з вами назавжди. «Now I say goodbye to you forever». Він одягнув чарівні капці. He put on the magic slippers. і миттєво зник and instantly disappeared. Мук біг, ніби вітер. Мак ran like the wind, залишаючи місто позаду, leaving the city behind. Нарешті я вільний. Finally I am free, вигукнув він, he exclaimed. Він вирішив повернутися до свого рідного міста. He decided to return to his hometown. Коли він увійшов до нього. When he entered, it, люди з подивом дивилися на нього. People looked at him with surprise. Це ж той самий маленький мук. This is the same little mug», – сказав один чоловік said one man Але тепер він багатий і щасливий. But now he is rich and happy. Мук купив собі маленький затишний будинок. Мак, bought himself a small cozy house. Я більше не хочу пригод. I no longer want adventures, сказав він. He said. Він жив спокійно, he lived peacefully, насолоджуючись своїм життям, enjoying his life. Люди часто приходили до нього. І запитували, People often came to him. and asked, Розкажи нам свою історію. Tell us your story. Мук посміхався. Мак смайлд. І відповідав And answered. Головне у житті. The most important thing in life. Це не багатство is not wealth. А доброта і справедливість. but kindness and justice. І Із тих пір and from that time. Всі діти у місті, all the children in the city, знали історію маленького Мука, knew the story of little Muck. Кінець, the end, мораль і висновки. Історія маленького Мука не лише про чарівні капці і пригоди. The story of little Muck is not just about magic sleepers and adventures. А й про важливі уроки життя but also about Important life lessons Ось кілька ключових моральних висновків перше. Справжня цінність не в багатстві, а в чесності і доброті. True value is not in wealth, but in honesty and kindness. Мук. Хоч і став багатим, усвідомив, що найважливіші речі у житті це доброта та справедливість.

Мук став успішним не завдяки удачі, а завдяки своїм розумним і чесним вчинкам. Іноді найкращий шлях це залишатися вірним собі і своїм переконанням. Мук став успішним не через удачу, а через його мудрі і чесні дії. Sometimes The best way is to stay true to yourself and your beliefs. Будь готовий допомогти іншим. Be ready to help others. Маленький мук виявив величезну доброту, коли вирішив поділитися своєю магією для того, щоб допомогти людям. Це важливо, щоб завжди бути готовим допомогти іншим у скрутні часи. Четверте, чарівність і розум можуть подолати всі труднощі. Charm and intelligence can overcome any difficulty. Хоча мук був маленьким, його рішучість, розум і здатність залишатися спокійним навіть у складних ситуаціях допомогли йому подолати будь які перешкоди. Although His determination, intelligence, and ability to stay calm in difficult situations helped him overcome any obstacle. Висновок. Conclusion. Тому, the moral of this story is that you shouldn't look for easy paths or rely on luck. Справжня сила в житті полягає в наших вчинках, у нашій чесності та вірності принципам. «True strength in in life lies our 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 actions, our honesty and our adherence to our principles». Мук не тільки здобув багатство, а й отримав пошану та любов людей завдяки своїй доброті і розуму. mak not only gained wealth but also earned the respect and love of people because of his kindness and wisdom